A K R Random Rewards плагін. Цей плагін допоможе вам додати на ваш сервер систему рандомних нагород, налаштувати час, через який гравці зможуть отримувати нагороду, і так далі. Налаштування плагіну доволі гнучко реалізовано в конфігурації. Я вам всім бажаю приємного перегляду, і ми розпочинаємо огляд цього плагіну. Е, Перенесіть плагін в папку Plugins та перезавантажте сервер. Після цього увійдіть на сервер і готово. Перша команда цього плагіну — це Random Reward. Після її введення ми отримаємо нагороду та бачимо повідомлення. Але якщо ми її використаємо ще раз, то ми нічого не отримаємо, тому що cooldown. Якщо ви хочете скинути перезарядку команди, тоді використовуйте AKRRwd Reset. Пишемо AKRRwd Reset, вказуємо нікнейм і готово. Після цього ми можемо команду використовувати заново. А також ми можемо встановлювати час для гравців. Пишемо AKRRwd, е, далі пишемо setTime, е, вказуємо нік і вказуємо дні, години, хвилини і секунди. Я для прикладу вкажу п'ять секунд, і через п'ять секунд ми зможемо використовувати команду Random Reward. Як ви бачите, на три секунди одна, ще раз прописуємо, і ми отримуємо нагороду і бачимо відповідне повідомлення. Але якщо ми пишемо ще раз, тоді в нас спрацьовує cooldown. У нас є команда AKRRwd Toggle. Вона відображає босбар, який показує залишок часу до наступного використання команди. Якщо ми пишемо AKRRwd Toggle заново, тоді босбар цей зникає. Пишемо AKRRwd Help, і ми от можемо отримати справку, в якій будуть вказані всі команди цього плагіну. А також, якщо ви проводили правки конфігурації, пишемо AKRRwd Reload, і ця команда повністю перезавантажує плагін, і ваші правки вступають в силу. Е, Зараз ви бачите тест е, скидання. Наприклад, у вас на сервері дві людини, і вам потрібно скинути повністю прогрес. Пишемо AKRRwd Reset і далі пишемо All. І во всіх гравців, які є на сервері, скидується результат. Також ось цей гравець прописує Random Reward, і він може заново отримати нагороду. Тобто ця функція працює ось так. Доволі просто і зручно. Також можна буде заново протестувати функцію, така як setTime, вона також буде працювати на інших гравцях, і reset all, як я це тільки що зробив ще раз. Як ви бачите, гравець все одно отримав нагороду. Швидкий огляд конфігурації. Cooldown – час, через який команда буде доступна заново, вказується в секундах. Language – параметр, який дозволить вам обрати мову з трьох представлених варіантів. P Stats Enabled – увімкнення або вимкнення збору статистики плагіну.
Actions. Список команд, які буде виконувати плагін. Reward один. Ідентифікатор команди. Ідентифікатори повинні бути обов'язково унікальними, щоб уникнути багів. Commands. Параметр, в якому потрібно вказувати команди для видачі нагороди гравцеві. Description. Опис. Тобто назва нагороди, яку ви будете бачити в чаті при отриманні нагороди. Boss Bar. Це блок налаштування шкали прогресу. Color. Параметр, який дозволяє змінювати колір шкали, можна використовувати ті варіанти, які представлені в коментарі цієї строчки, більш ніяких інших. Style. Параметр з доступними стилями прогресу. Текст. Параметр, який дозволить вам змінювати текст шкали прогресу. Title. Блок налаштувань тексту посередині екрану. Fade In. Параметр, який дозволить вам налаштувати час появи анімації тексту. Stay. Параметр, який дозволить змінювати затримку анімації. Fade Out. Параметр, який дозволить змінювати швидкість зникання кінцевої анімації. Sounds. Блок налаштування звуків, які використовуються після певних дій. Success. Параметр, який відповідає за налаштування звуку під час вдалої операції. Sound. I D звука, який ви хочете використовувати. Volume. Сила звуку. Pitch. Це колк звуку. Failure. Блок налаштування звуків для невдалих операцій. Інші параметри такі самі, як це було в блоці Success. Наш плагін доступний на таких платформах, як Modrinth та на платформі SpilotMC. Я всім дякую за перегляд цього відео. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись. Посилання на плагін буде в описі. До нових зустрічей!